Вітаю вас, це власний погляд. Про нові правила гри на земельному ринку. Ми говоримо із Валерієм Міщеряковим, експертом з аграрних питань. Вітаю вас, пане Валерію. Доброго дня. Нещодавно Держземагентство оприлюднило на своєму сайті законопроект щодо обігу сільськогосподарських земель. Він викликав неоднозначне ставлення у суспільстві, які власне зміни передбачає цей законопроект. Да, даний законопроект на даному етапі має достатньо большое значення. и он э, соответствует тем реалиям сегодняшней ситуации на рынке сельхозземель, которые сложились. Э, его, скорее всего, нельзя назвать либеральным либо э, тем законопроектом, который существенно э, расширяет полномочия операторов рынка. Однако э, политика этого закона является политикой, продолжением политики государства на данном рынке, на рынке сель сельхозземель э, и є являється адекватним відповідям на ту ситуацію, яка склалася з даним ринком, з використанням сільхозземель, з ситуації з власниками сільхозземель. Яка власне ситуація склалася, чому сам з'явився цей законопроєкт зараз? Так, да, значить, в стране наблюдается в массовом порядке э-э недостатньо ефективне або местами неефективне использование э-э достатньо цінних, в певному сенсі навіть унікальних земель, пахотных земель в Украине, которые годами простаивают, не обрабатываясь, недостаточно работают существующие инструменты, в том числе инструмент аренды. Таким образом, огромный актив, огромный потенциал, который заложен в данном активе, он не работает, он не является оборотным средством в экономике, таким образом ну, снижая эффективность, в общем-то снижая эффективность сільського господарства в цілому по країні. А які механізми згідно цього законопроекту запрацюють для того, щоб ну ситуацію змінити Нараз, а, на рано землі? Ряд механізмів, которые предложено в этом законопроекті, направлені основна їх цель на повышение ефективності существующих земельних ресурсів, привлечення ефективних собственників і усилення контролю за тими земельними участками, теми земельними массивами. Которые не обрабатываются долгое время или не используются по основному целевому назначению. Як, как на вашу думку, эти змены могут быть позначиться сами на властниках э, сельхозземель? Э, собственники сельхозземель э, будут ну, экономическим влиянием, в общем-то, мотивированы к тому, чтобы земля не простаивала, она обрабатывалась Либо они сами будут заниматься, активно заниматься обработкой и производством сельхозпродукции, либо передавать в аренду эффективным собственникам. Но э, ситуація, при якій земля стоїть і не обробляється, буде крайньо економічно ні Ну і згідно законопроекту з э, 1 січня, якщо він буде введений в дію з 1 січня 2016 тисячі шістнадцятого року. Э, держава дозволить купівлю земель сільгоспризначення тільки фізичним особам державі зембанку, банку територіальним громадам. А юридичні особи зможуть тільки орендувати такі землі. Як це власне позначиться на їх бізнесі? І загалом на скажімо так, податках на надходження до державного бюджету. Угу. Чому да. саме от така система, ну, не стосуватимуться ці, ці зміни саме юридичних осіб? Да, одна із е, основних позицій в даному законопроєкті це являється чётка ідентифікація, определение конкретної групи е, можливих власників землі і е, або е, е, тих категорій, які можуть становитися власниками землі для е, більш понятного і прозорого більш прозорої роботи з ними. а именно э, эти категории, то есть э, Держзимбанк, государственное э, агентство по земельным ресурсам, физичные особы, э, это э, субъекты, которые имеют четкое адресное э, представительство, что нельзя сказать скажем, о юридических особах. Э, по юридическим лицам э, не всегда можно четко идентифицировать Реального собственника, то есть так называемого конечного бенефіціара, таким образом возникають юридичні сложности в правоотношениях с з ними. Вот. Когда є физический, фізичне лицо як собственник, то соответственно, и з ним проще выстраивать діалог. А пане Валерію, на вашу думку, що юридичні особи не зможуть придбати ділянки, а зможуть тільки їх орендувати. Така норма не буде суперечити в ну, цивілізованому розвитку земель. Я не вижу больших сложностей с этим. Допустим, если мы говорим о банковском кредите, то физическое лицо может выступать поручителем при кредитовании юридического лица, выставляя в обеспечение свой актив в виде заменной делянки и так далее. То есть каких-то серьезных ограничительных движений на рынке я не думаю, что это создаст. Но с другой стороны, оно позволит более вертикально Контролировать ситуацию на рынке. А загалом, як це на вашу думку, позначиться на розвитку аграрного бизнеса в Україні? Раз повторюсь, эта мера вынужденная, и она на рынке. Таким образом, ожидать ну, большого позитивного эффекта в первое время, наверное, не стоит. Однако за счет увеличения базы обрабатываемой земли в целом экономика и экономическая составляющая. По сільхоссектору увілічиться на вашу думку, чи скажімо так, можна буде уникати чи не існуватимуть там певні корупційні схеми при таких нормах даного законопроекту? Якщо да, то чи можна буде уникати на майбутнє? Ну даним законопроект розбатуються підзаконні акти касательно і процедури механізму чуждення, в тому числі і процедури оценки землі. В данной ситуации на данном этапе увеличится контроль за лицензиатами, которые определяют нормативную денежную оценку. То есть со стороны Государственного земельного агентства производится целый ряд превентивных мер, которые впрямую или косвенно э, будут уменьшать. Ілі свадіть на «нет» НІНТВОЖЕ корупціонне А, згідно цього законопроекту, дозво, буде дозволено продаж землі сільгоспризначення? А Верховна Рада нещодавно продовжила дію мораторію на продаж землі до 2016 року. От цей законопроект не буде суперечити мораторію. І загалом, яка ваша точка зору? Чи потрібно продовжувати мораторій на операції із землею? Чи потрібно зняти, і зрештою відкрити цей ринок зробити відкритим земельним, що на даному етапі мораторій має смс, в виду того, що якраз правове поле в даному секторі економіки требує усовершенствування, і как раз даний закон і буде являтися прогресивним нормативним актом, который определит правила роботи і гри на даному ринку, вместе з проектом господарства програм по земельным ресурсам, которые готовят госземагентство, вот э, еще целый ряд нормативных документов. Когда они будут приняты в окончательных редакциях, как раз это и создаст то правовое поле, при котором можно будет снимать мораторий и открывать этот рынок. На данном этапе достаточно большие риски по недостаточно эффективным собственникам, то, что наблюдается на сегодняшний день. І е, законопроект, повертаючись до нашого законопроекту, переглядає і податки на сільськогосподарські землі, що планується змінити, і які можуть бути наслідки для бюджету країни для бізнесу. Так, да, значить, е, що касається налогов, То есть налоговая составляющая буде стимулювати землепользователей ефективно относиться к, к приналежам їм активу. Е, избегать ситуации, когда земля простаивает не только годами, а десятилетиями, что имеется, прецеденты имеются сейчас на рынке. Значит, налог будет определен на уровне 1% от нормативно-денежной оценки. Вот. Значит, и минимальный размер арендной платы на уровне 3% от нормативно-денежной оценки. Який вплив, на вашу думку, в цілому прийняття цього законопроекту буде мати на населення і загалом для держави? По моєму мнению, даний законопроект носить однозначно прогресивне значення. Він повысит ефективність використання сельхозземель в целом по стране. Это произойдет не сразу, так как механизмы эти должны заработать в течение какого-то времени, то есть будет инерционная составляющая. когда операторы рынка, которые привыкли работать десятилетиями, привыкли работать в других условиях, будут адаптироваться и произойдет определенное перераспределение трудовых ресурсов, активизируется, и это является достаточно тоже важным аргументом этой программы, фермерский сектор. В данной программе отдельной строкой проходят так называемые семейные сельхозпредприятия или семейные фермерские предприятия. Им отдается приоритет так как это достаточно эффективные собственники, как показала практика. Таким образом, какой-то временной период после прохождения такого перераспределения операторов рынка, тех, кто работает на земле, в том числе и собственников, в целом экономический эффект должен быть позитивный, я думаю, очень ощутимый. На ринки в тому числі сільхозпродукції пане Валерію, а от загалом ваша думка: сьогодні в регіонах України є багато випадків, коли е, нерівномірна йде оплата за користування е, тих чи інших сільськогосподарських земель. От Що потрібно як вдосконалити в цьому напрямку роботу? Е, в цьому плані теж е, ГОЗ, е, з з агентством розроблено цілий ряд документів, которые які... делают критерии определения стоимости земли, нормативно-денежной денежной оценки земли более прозрачными. В данном законопроекте тоже целый ряд положений касается этого вопроса. И, в общем-то, ситуация, когда арендная плата или стоимость земли на смежных или соседних участках будет существенно отличаться, они практически будут исключены. То есть есть Економічне представляю, яка для ідентичних земельних вона, соответственно, ідентична. І ще доволі таке актуальне питання: функціонування державного земельного кадастру: наскільки ефективно він працює нині, і які проблеми вже вирішено і ще необхідно вирішувати. Угу. Ну, з 1 числа, з 1 января цього року, заработала е, общедоступна база по земельному кадастру, е, де будь-який громадянин України може получить доступ и ознакомиться с теми, кто увидеть... В электронном варианте. В электронном виде, да, безусловно. Увидеть в том числе и собственников земельных участков, и целевое назначение земельного участка, и еще целый ряд параметров, которые представлены в этой базе. То есть это есть однозначно прогрессивным шагом по либерализации земельных отношений, по открытости, по прозрачности. что в свою очередь безусловно должно снизить и в том числе и коррупционную составляющую в данной сфере. Ну які ще все-таки залишаються проблеми, які потрібно вирішувати? Ну, є пр проблеми чисто технічного характеру, так як це огромний масив, Україна одна з крупнейших європейських країн по території, це огромний масив інформації з мільйонами власників і, ну, про даний програмний продукт знаходиться ще в доробці, в кінцевій отладці. А, uh, то есть ідеально, он на сьогоднішній день поки що, на жаль, не працює. І, е, яка зараз ситуація з передачею бази даних столичних земель до Державного земельного кадастру і чи вичерпаний конфлікт Держкомзему і Київзему? Е, uh, в... в Києві склалася така ситуація, і вона продолжалась достатньо довгі роки, коли фактично в е, uh, одної ветві влади, тобто комунальної власності і Под управлением городской администрации находились такие функции как регистрация земельных участков, так и их и отчуждение, что противоречит действующему законодательству. С 1 числа функцию ведения государственного земельного кадастра, регистрации земельных участков перешло в управление госземагентства по городу Киеву, с которым оно достаточно успешно сейчас справляется. В процессе передачи данной документации. Безусловно, возникали как технические, так і определенно порядка технологічні сложности. Однак на сьогоднішній день в общем-то выработана общая обща позиція создана робоча група по значит, упорядочению данной работы. И На сьогоднішній день ну, практически ситуація вирішила. Ну як власне ця ситуація позначилася на киянах, інвесторах, власниках, звичайних громадянах. Вследствие данного процесса возникла ну, некоторая определенная пауза как по продлению договоров, так и там, по, по подписанию договоров купли-продажи по земельным участкам, э, что в общем-то э, не позитивно э, повлияло на ситуацию с собственниками земельных участков, с арендаторами земельных участков в городе Киеве. Однако сейчас мы ну, надеемся, что э, с двойной эффективностью заработают. составляющие эти, то есть представитель центрального органу власті, представитель городской адміністрації, і ситуація буде стабілізована. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Валерій Мещеряков, експерт з аграрних питань. Ми говорили про нові правила гри на земельному ринку. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.